На огляді підсвітка з артикулом 13841. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті 4 планочки, довжина однієї 780 мм. Такі маркування присутні. Квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 15 мм. На планочці 8 діодів, напруга 1 3 вольти. Планочка має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.